Вітя, розкажи нашим підписникам, що ти робиш.
Та ж треба обрізати виноград. Він сам себе глушить, це перше. І сік на те, щоб гарні були грони, іде на це листя і на лишні гілки.
Угу.
От, але я в цьому досвіду взагалі не маю. Ну, як логіка, так і спробуємо зробити з ним щось подібне. Бо ну просто цього року супер урожай. Пише книжка, що потрібно вибрати кожну, залишити по декілька грон всього лиш на кожній гілочці. Але ж коли він так вродив, жалко просто. Розумієш, що він буде дрібний із-за цього, але все одно жалко. Тому <laughs> жертвуємо гілками і листям, але не так жорстко, щоб це ж саме листя буде і захищати від того ж самого палючого сонця і давати енергію для росту.
Угу.
Тому теж занадто не можна. Але якось знайти золоту серединку, щоб зберегти ці грони. Дуже смачний виноград. Ні, ну цей ще...
Як сорт називається?
Ні, я не знаю, як цей сорт. От той дамські пальчики. Зараз до нього треба перейти, то найулюбленіший такий виноград, найсмачніший. Він дає такий врожай. От, його треба обов'язково прорідити. Ну ось, бачиш, як не крути, а отаке треба прибирати. Жалко, але треба. Це дасть можливість більшим повноцінним гронам краще сформуватися. Ну ось, дивись. Ось що з ними зробити? Ну як їх підв'язати? Навіть не знаю. Щось треба придумати, бо ось на цій гілці занадто багато. Їх би прибрати, ну жалко.
Угу.
<laughs> Так що таке, Марійка. От. І саме головне, листя треба прибрати від землі. Інфекція, грибки. Так що таке вражені листочки. І така робота.
Ну, такий в нас цілий ряд винограду.